Армія США розмістила лазерну зброю за кордоном. Дві високоенергетичні установки полюватимуть на ворожі безпілотники на Близькому Сходу. Спроби поставити керований потік фотонів на службу військовим розпочалися ще понад півстоліття тому. І нині, схоже, розробники дійшли до межі, коли ідеї з фантастичних блокбастерів таки втілюються в життя. Зокрема, нещодавно про успішні випробування заявила Велика Британія, Франція, Ізраїль, навіть Білорусь. І та хвалиться, що працює над підкоренням бойового лазера. Хто лідирує у цих інноваційних перегонах і коли лазерна зброя може з'явитися в наших військових? Далі в нашому матеріалі.
Американські військові лазерами полюватимуть на зграї дронів, що загрожують їхнім базам за кордоном. США вперше визнали, проводять оперативну оцінку роботи двох бойових протиповітряних установок P-Hell Locust потужністю двадцять кіловат. Першу ввели в експлуатацію у листопаді дві тисячі двадцять другого, а другу – цьогоріч. Точне місце розташування комплексів не повідомляють, однак у Міністерстві оборони натякнули – це Близький Схід. Окрім того, лазерні гармати вже встановлюють на есмінцях.
Нинішнє покоління есмінців В М С США нестимуть Геліос. Це, мабуть, найбільше, що вони можуть живити і охолоджувати. Три есмінці, які нині будуються, матимуть більше резервної потужності та зможуть підтримувати лазер потужністю від ста п'ятдесяти до трьохсот кіловат у межах власної потужності.
Лазерна зброя перетворює електричну енергію на інтенсивний потік фотонів, які можуть над високою температурою пропалювати різні матеріали, наприклад, корпус дрона з вуглецевого волокна, корпус ракети або міномета, чи навіть невеликого човна. На її розробку США щороку витрачають мільярд доларів. Такі інвестиції мають окупитися дешевизною експлуатації – близько десяти доларів за постріл та високою точністю. Ось чому отримати власну зброю спрямованої енергії прагнуть чимало держав. Серед них Велика Британія, Франція, Ізраїль, Німеччина, Китай, Росія. Навіть Білорусь напередодні заявила, береться до розробки. Однак не всі можуть похвалитися високими досягненнями, адже окрім самого лазерного променя важливі ще високі технології наведення та утримання цілі.
Це нове фактично існує у вигляді прототипів у тих а, винаходах, котрі ми бачимо на Заході, і, чесно кажучи, ми не бачили аналогічних підходів щодо концентрації чи стабілізації лазерного обладнання а, в такій самій деталізації чи якості, якщо ми говоримо про південно-східний азійський регіон. Це технології, котрі насправді у світі впевнено лідирують саме у західному світі, у тому світі, котрий є союзником України.
Про успішні випробування прототипів лазерних гармат повідомляли Німеччина і Франція. Близька до прийняття її на озброєння армія Ізраїлю. Нещодавно вразити безпілотник у морі вдалося британській променевій Dragonfire. Попри всі недоліки, а це висока енергоємність та примхливість щодо погодних умов, англійські вояки бачать у лазерних променях великий потенціал.
Зараз під час запуску ракет у такі міста, як Київ та інші, ракети «Петріот» та інші П П О збивають їх тоді, коли можуть. І якщо вони вибухають над заселеною місцевістю, то уламки падають і завдають супутніх збитків та людських жертв. Якщо ми зможемо збивати крилаті ракети вартістю мільйон фунтів там, де хочемо, та ще й ударом, який коштує десять фунтів, то це не лише економічно вигідно, а й змушує ворогів подумати двічі, навіщо запускати ракету вартістю мільйон доларів, якщо знаєш, що вона нічого не заподіє.
Тим часом українські журналісти знайшли оголошення, що в Росії продаються китайські лазерні установки Light Blade один, нібито здатні захищати від атак дронів промислові та навіть військові об'єкти. Вартість такої системи – мільйон двісті тисяч доларів. І поставити її обіцяють за півроку. Експерти кажуть, у Китаї справді випускають широкий асортимент технологій, зокрема й лазерних. Однак саме протидронові це новинка, і перевірити, чи справді вони мають заявлені показники, неможливо. До всього сумніваються, що отримати такі пристрої можливо у законний спосіб, та ще й у великій кількості. Адже з осені дві тисячі двадцять третього року ка ен ер заборонила експорт товарів подвійного призначення до Росії та України.
Певні лазерні установки потужністю більш ніж не можна експортувати з Китаю, не довевши кінцевого користувача, і це все відбувається з дуже ретельним експортним контролем зі сторони а, партії а, Китаю. Тож, коли ми говоримо про можливу появу такого обладнання з Китаю а, до інших країн, це або жорстке порушення санкцій самого ж Китаю, тому що вони ретельно за цим слідкують, або це факт певної а, контрабанди чи неофіційного постачання обладнання.
Експерти вважають, лазерну зброю у дії радше можна буде побачити в Україні, адже розв'язана росіянами повномасштабна війна дала потужний поштовх до застосування інновацій та, по суті, надала можливість випробовувати їх у реальних умовах. Тим більше Велика Британія вже повідомила, що працює над тим, щоб до того надіслати прототипи Dragonfire в Україну, навіть якщо вони не будуть вдосконалені на сто відсотків до прийняття їх на озброєння у своїй армії у дві тисячі двадцять сьомому році. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.